якого він схопив, вбивцю наших спецназівців під час збиття терористичною атакою ем ейч сімнадцять, до речі, річниця якої буде саме завтра, опинився в в'язниці на довгій позиції. Сьогодні ранком, коли всі раділи, я прийняв рішення, що ми не будемо чекати збору коштів, і всі дев'ять мільйонів ми з Мариною з благодійного фонду, куди, до речі, не надходить жодна дотація від будь-кого. Банкова черговий раз бреше своїми телеграм-каналами в стилі славянського мальчика, не хлопчика. Ми перерахували гроші. О другій годині гроші були зараховані на рахунок Державної судової адміністрації, вибачте, на рахунок суду, і суд о другій годині мав випустити Червінського. Друга, третя, четверта, потім вони просто закрили офіс і сказали, що сьогодні Червінський не